Люди работали, вот люди-герои были. Ничего не боялись, шли.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому пан Павло був начальником штабу інженерного полку. Його підопічні допомагали ліквідовувати наслідки катастрофи на Чорнобильській АЕС. Працювали на очисних спорудах, у цехах дезактивації, будували дамби через річку Прип'ять та допомагали із захороненням обладнання зі станції. Чимало товаришів померли від опромінення, інші все життя борються із хворобами, які викликала радіація, зокрема і він сам.
Пять хронических заболеваний. Все вставные зубы, все железные. <laughs> Ну, можете представить. Кто крепенькие были, организмы крепкие, понимаете, были, то те выжили. Потому что мы военные были. И он военный, я военный. Может быть, поэтому мы еще, то, что у нас и иммунитет был закаленный, мы, ну, знали. Это же с гражданки ребята призвали. Они, конечно, слабенькие были, не будем говорить. И сразу в тех в пекло.
Пану Леоніду був лише двадцять один рік, коли він заступив на патрулювання у Чорнобильську зону. Чергували по дванадцять годин на добу, навіть помитися не було де. Каже, він, як і більшість його колег, пішов туди добровільно. Розуміли, треба рятувати світ від катастрофи.
Ми бачили, як ця евакуація була. О, як було. І було, знаєте, всі уїжджають, їдуть звідти, а ти стоїш і дивишся, залишаєшся там. Мені на той час було двадцять один рік. От, і дивишся, вони всі їдуть, всі, а ти розумієш, що це воно таке. Радіація – це не взриви снарядів, вони саме. От, ну, вона бере з спини, як то казав, ну, невидимий ворог.
Заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак поділився своїми спогадами про події тих років. Весною тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого він був школярем. Каже, тоді про катастрофу ніхто і не знав, і довгий час про це ніхто не говорив. Відтак, тисячі людей на першотравневі демонстрації виходили на вулиці, не знаючи, якому ризику піддають своє життя. Уже коли став студентом, від свого сусіда в гуртожитку дізнався, як саме аварія на ЧАЕС вплинула на здоров'я товариша.
Діти, які поступили за пільговими умовами із забруднених радіацією територій. Я жив у кімнаті, у гуртожитку з хлопцем із Житомирщини, із Малина. І вже тоді він мені розповідав про ті страшні дні, коли вони в сонячний день гралися на спортивних майданчиках, не знаючи, що отримують колосальні дози опромінення. У багатьох в них вже вияви хвороб почали з'являтися ще у ті студентські роки.
Рівно тридцять сім років тому сто тридцять два пожежники Хмельниччини вирушили на завдання на ЧАЕС. Багатьох із них уже немає в живих. Та про їхній подвиг не забувають. У річницю катастрофи рятувальники, представники влади міста й області та ліквідатори поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля.
Саме пожежники е, вступили першими в цей страшний бій з цим невидимим ворогом, невидимим монстром, і взяли на себе всю е, біду, яка могла принести всьому світу. Тому, як ви бачите, поза моєю спиною цей пам'ятник, видно, що атом, вроді би він має бути мирний, але він все ж таки виїдає тіло пожежника, який своїм тілом захищає світ від ядерної катастрофи.
Історію цих страшних днів має знати кожен. Із нею можна детально ознайомитися на виставці пам'яті героїв Чорнобиля. Серед експонатів – унікальні документи тих часів, зразки форми ліквідаторів та фотографії.
У нас зберігаються документи тих часів, відрядження у небезпечну зону. Ми зберігаємо оповіді учасників тих подій.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.